Збірна України провально стартувала на турнірі в Канаді. Чотири пропущених і чергова безвольна гра від команди Реброва. Усіх вітаю, друзі! Ви на каналі «ФУТБОЛ УКРАЇНИ». Ну що ж, національна збірна повернулася, футбол збірних повернувся. Які емоції викликав у нас цей поєдинок? Ну, я думаю, однозначно позитиву тут дуже і дуже мало. Черговий, дуже невпевнений, черговий, дуже неякісний матч у виконанні команди Сергія Реброва. Я не знаю, чи варто і чи буде хтось дуже там глибоко і прискіпливо аналізувати цей поєдинок, тому що, давайте відверто, чогось нового від збірної України ми не побачили. Ми все це вже проходили. Ми проходили це у Лізі націй, ми проходили це у попередніх матчах під керівництвом Сергія Реброва. Знову, знову малюнку немає, є лише індивідуальності, і ці індивідуальності намагаються створити бодай щось. Та все ж таки, турнір в Канаді – це певним чином новий досвід для збірної України. Матч проти Канади – це новий досвід точно для нашої команди. Ну і давайте пройдемося по цьому поєдинку, як збірна України програла у Канаді. Розпочнемо ми зі стартового складу. На цю гру Сергій Ребров випустив максимально наближений до основного склад, фактично без жодного експерименту. Із єдиним у заявці нападником Яремчуком, Судаковим і Циганковим на флангах, у центрі Зінченко, Шапаренко та Калюжний, лінія оборони Матвієнко, Бондар, Забарний і Тимчик, ну і у воротах Трубін. Збірна Канади вже з перших хвилин полетіла в атаку і притисла нас до власних воріт. І такий пресинг, звичайно, дав результат, особливо враховуючи здатність нашої збірної не надто впевнено проводити перші тайми. Вже на четвертій хвилині Б'юкенен на фланзі протиснув Матвієнка, зайшов у штрафний, навісив, Трубін витягнув перший удар, але на добиванні Джонатан Девід був першим, один нуль. На двадцять четвертій хвилині прийшов і другий гол від Канади. Україна була в позиційній атаці, але суперник м'яч перехопив, полетів у контратаку, той таки Б'юкенен пройшов більш ніж половину поля, подав на того ж таки Девіда, і він головою акуратно перекинув м'яч через воротаря. Ну і на тридцять першій хвилині Канада підписала вирок для нашої збірної. Бондар втратив м'яч просто на рівному місці, його забрав Проміс Девід і після виходу віч-навіч пробив між ніг Трубіну. А на цьому етапі, друзі, попросимо вас підтримати проект «ФУТБОЛ України», і найпростіший шлях це зробити – просто зараз підписатися на канал. Дякую і продовжуємо. На другий тайм наша збірна, очевидно отримавши кілька теплих слів від головного тренера у перерві, вийшла значно активнішою і доволі багато часу проводила на половині поля суперника. Щоправда, не варто скидати з рахунків і те, що наш суперник вже грав за результатом.
На шістдесят сьомій хвилині для збірної відбулася певна знакова подія. У цей момент за національну команду дебютував Микола Михайленко. Тоді ж на полі з'явилися Зубков, Гуцуляк та Різник. Загалом, тривалий час гра у другому таймі була без надзвичайно небезпечних моментів, але на сімдесят восьмій хвилині Канада виконала дуже небезпечний підхід. Черговий хаос у нашій обороні призвів до того, що Нельсон вийшов на ударну позицію, але, на щастя, влучив лише у стійку. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. На вісімдесят першій хвилині, здавалося б, масну крапку у грі поставив точно найкращий футболіст у цьому поєдинку Тейджон Б'юкенен. Він краще за інших зорієнтувався після подачі зі штрафного, і це чотири нуль. Але все ж невелика ложка меду для нас на останніх хвилинах відбулася. На вісімдесят дев'ятій Забарний опинився один перед порожніми воротами та забив свій третій гол у складі національної збірної. Окрім того, це чотириста п'ятдесятий гол в історії збірних України. Ну а ще за хвилину у ворота Канади призначили пенальті за гру рукою, до м'яча підійшов Зінченко і цей удар реалізував. Таким чином, фінальний свисток зафіксував відверто ганебну, нехай цей товариський поєдинок і нехай два голи наприкінці ми відіграли, але все ж ганебну поразку нашої збірної. Додамо, що на момент запису цього відео інші учасники турніру Нова Зеландія та Кот-д'Івуар свій очний матч ще не зіграли. Додамо також, що цим поєдинком Україна свого роду увійшла в історію збірної Канади, адже більше чотирнадцяти років вони не знали смаку перемог над європейськими збірними. Ще двадцять дев'ятого березня дві тисячі одинадцятого команда Канади у Мінську переграла білорусів. Ну і наостанок про матч проти Нової Зеландії. Він розпочнеться одинадцятого числа рівно опівночі. І також додамо, що це буде заключний наш, так би мовити, товариський поєдинок перед стартом кваліфікації. Відверто прес-конференцію Сергія Реброва після цієї гри ми навіть не чекали, тому що, ну, я не знаю, чи хтось чекає від нашого головного тренера якихось там нових слів, окрім всіх шаблонів, які він використовує після кожного матчу. Колись була ідея зробити бінго, напишіть у коментарях, чи актуально це, можемо на поєдинок проти Нової Зеландії все ж таки бінго Сергія Реброва зробити. Так чи інакше, а ось таким був цей футбольний вечір для футбольної України. Збірна України стартувала у Канаді з поразки. Сподіваємося все ж таки на характер, сподіваємося все ж таки на якусь агресію, на якусь гідність у поєдинку проти Нової Зеландії. Чекаємо його, віримо у перемогу, вірте в Україну. Підписуйтесь на канал, будьте на зв'язку і скоро побачимось.